Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, всі ми з вами знаємо, що у нас з вами пора року зараз зима. А взимку, дітки, не чути пташиного співу. Пташки, які залишилися зимувати в наших краях, дуже потребують нашої з вами допомоги. Біла ковдра снігу заховала зернятка, комашки сховалися під корою дерев. Для птахів зима – це справжнє випробування. Щоб їм не здавалася такою суворою зима, люди виготовляють годівнички. Годівнички можуть бути не тільки з дерева, їх можуть виготовляти з різних підручних матеріалів. Вони можуть бути з пакету з-під соку чи молока, або ж з пластикової пляшки чи іншої коробочки. Дітки, що ж можна покласти в годівничку для птахів? Давайте разом з вами дізнаємось. Можна покласти несмажене соняшникове насіння, овес, несолоне сало, яке дуже полюбляють ласувати синички. Також можна покласти зернятка пшениці та просо. Також, дітки, можна в годівничку покласти хліб у вигляді крихт, але хліб повинен був бути черствий. Це полюбляють майже всі пташки. Дітки, йдучи на прогулянку, ви також можете взяти з собою ласощі для птахів і трошки їх підготувати, або ж з мамою чи з татом змайструвати годівничку і повісити біля свого віконця або ж на вулиці біля свого будинку. І пташки будуть вам дуже вдячні, якщо ви їх будете підгодовувати і піклуватися про них. А на сьогодні це все, малята. Я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!